Поки душа бажає зирнути в ті краї, де око не сягне, і хоче з меж вузьких порватися в безкрай, щоб зрозуміти все небесне і земне. Поговоримо сьогодні про творчість Захара Гнідця, переглянемо презентацію про його життєвий і творчий шлях, прочитаємо його вірші, а також спробуємо створити дерево поезії. Отже, будемо говорити про поезію і не тільки.
Село моє — це рідна сторона, де я ступала босими ногами, де кожен кущик, дерево, трава мені шептали мами голосами.
Тут в тишині моє дитинство плине, я завжди щось нове тут відкриваю. Моє село для мене ти єдине, тут є все те, що я кохаю.